Сьогодні я дійшов до Азії, друга річка, значить, буду прибирати листя, вже тут прибрав приблизно. Ось так виглядають кущі. Зараз повбираю цей нижній листик. Пішов град. Срочно накриваємося. Ось він пішов. Щас почнеться. Вже йде хороше. Пішов. Так швидко я ще ніколи не накривався. Так, ну деньок сьогодні такий активний. Розкриваюся, напевно, граду вже не буде. Все, що було не накрите, в порядку. Мокре агроволокно, зараз сам буду мокрий, грязний, в грязюки, ну як звичайно, як і кожен день. Ну і так ціла весна. Открий, закрий, приоткрий, призакрий. Ну, лучше пере, чем недо. Лайфхак. Щоб можливо було ходити по отаким калюжам, є гарний спосіб. Ось він такий. Завжди беру собі отакі пакети одноразові. Вони пропускають воду, але ноги мокрі, але при цьому, ну, вони сухіші там в 10 разів, чим було б без них. Швиденько надів, швиденько пробігся по буграм, якщо швидко треба. Не, взагалі незамінима вещь. І краще, ніж якісь чоботи, тому що нічого не налипає, нічого не тягнеться за тобою. Бистренько пробіг, там 50 гривень ціна питання, 100 штук і 100, а може й 200, я вже не пам'ятаю. І от є такі бахільчики одноразові, забіг, зробив собі роботу, а якщо це не мокро, а просто легенька грязючка, то в них можна знаходитися цілий день і вони виручають вообще просто супер. Ну ось, начистився я Азію. Один-півтора рядочки пройшовся, пішов град, все мокре, дощ іде, все, робота закінчилася. Зараз розкриваюся і все, сворачую вудочки.
Порозкривався, весь мокрющий. Ну, кросовки теж мокрі. Дощ іде, хороший такий дощик. Не покидає нас кожного дня дощ. Якщо складати агроволокно під час дощу, щоб агроволокно було мокре, потрібно обережно піднімати агроволокно, тому що дуже сильно ламаються рожки. Якщо тягнуть просто по рослинам, виламуються рожки. Як тягнув, замітив, що декілька штук клері рожків виламав, тому треба обережно його піднімати. Так, ну ось я почистив. Тут може вже прогулюватися вітерок. Порівняно з цим, то результат набагато краще. Коли буде тут лягати полуниця, то вже вона буде краще провітрюватися. А значить, лайфхак номер 2. Як я чищу? В мене проблеми із спиною, я не можу знаходитися в зігнутому стані більш ніж одну хвилину. Ну, болі і все проче. Значить, оце моє спасіння хоч якесь. Значить, з цією каністрою робота, ефективність роботи падає, ну, в декілька разів. Там в разів 3 як мінімум, тому що важко на ній пересуватися. Бистріше стати, так раз, раз, підійшов, отак зробив, зробив, зробив. Я сідаю або ось таким чином бочкую і пішов, і пішов, переступаю, переступаю і пішов. Ну, так спина найкраще восприймає. Можна так робити цілий день, хоч при цьому дуже сильно болить спина, але при цьому можна без перекурів працювати. Або можна отак сідати продольно, тут працюєш і отак заткуєш, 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 заткуєш. Теж гарно допомагає, також можна працювати цілий день без перекурів, хоч і спина вже на ніч дуже сильно потім болітиме, але працювати так можна. Це в кого дуже болить спина. Каністра, іменно каністра, тому що вона легка, ти привстав легенько, каністру штовхнув і впригнув на неї, сів. Отак припришками раз пішов, раз пішов. Ой, ну, трошки неустойчиво, але виручає мене дуже сильно.